Привіт, друзі! Український уряд затвердив нову постанову від 30 грудня 2022 року під номером 1487, якою визначається новий порядок та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В цьому документі, окрім права для військовозобов'язаних, також є прописані деякі моменти, деякі робочі моменти, які спрямовані на те, щоб вести облік військовозобов'язаних за кордоном та, головне, вчиняти спроби повернути військовозобов'язаних з-за кордону в Україну в разі військового часу. Дуже цікавий пункт в цьому документі під номером 52. Цим законом я поділився в телеграм-групі. В описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі ви знайдете посилання на мою телеграм-групу, і ви зможете там прочитати, знайти цей закон. Я вам дуже рекомендую додивитися це відео до кінця. Прошу вас підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону і України в цілому. А також поставте лайк, щоб більше людей побачило цю інформацію, це відео. Ну і зробіть репост, якщо вам не важко, в своїй соціальній мережі. Отже, пункт 52. Закордонні дипломатичні установи України інформують громадян, які перебувають на тимчасовому консульському обліку та досягли призовного віку і не мають відстрочки або не звільнені від призову на строкову військову службу, про початок чергового призову громадян України на строкову військову службу. Сприяють поверненню військовозобов'язаних та резервістів в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час в особливий період. Повідомляють у семиденний строк з дня взяття на консульський облік або зняття з нього про призовників, військовозобов'язаних та резервістів відповідним районним міським територіальним центрам комплектування, органам СБУ, підрозділам Служби зовнішньої розвідки за місцем перебування їх на військовому обліку. Ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які перебувають на тимчасовому консульському обліку за списком, додаток 15. Список зберігається в закордонній дипломатичній установі України протягом 5 років. І зразу зачитаю 53-й пункт. Зняття з військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, які виїжджають за кордон на строк більше 3 місяців, здійснюється після особистого прибуття їх до відповідного районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, органу СБУ, підрозділу Служби зовнішньої розвідки з документами, що підтверджують виїзд за кордон. Призовники, військовозобов'язані та резервісти, які виїжджають за кордон на строк до 3 місяців, з військового обліку не знімаються. Як бачимо, держава хоче задіяти також українців, які є зараз за кордон. Як це буде відбуватися, я собі не уявляю. Я так розумію, це буде в разі того, якщо людина буде звертатися в консульство, там будуть її перевіряти і дивитися, наскільки вона підпадає, не підпадає, є призовником, не є призовником, є військовозобов'язаним, не є військовозобов'язаним. А так, щоб там, наприклад, польська поліція чи якась там інспекція ходила, шукала українців в Польщі, які є військовозобов'язані, я думаю, такого немає, такого точно ніколи не буде.
Але коли ви будете звертатися в офіційні структури в Польщі чи в інших країнах, офіційні структури, при перевірці ваших даних, напевно, що це буде повідомлятися в Україну. Як людей будуть повертати з-за кордону українців, я поки тут не написано, я собі це не уявляю, бо якщо людина виїхала за кордон і вона там перебуває, поки сама не вернеться, мені здається, ну, Україна силою притягнути ту людину не зможе. Ну, як мінімум, зараз в цьому законі це не прописано. Але факт залишається фактом, такий документ вже є, він є опублікований, його можна прочитати і подивитися, що це дійсно так є. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви поділитеся своїми думками в коментарях, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, робіть репости і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!